Сьогодні у нас тихо-тихо. Сподіваюсь, так буде цілий день. І можна буде трішки попрацювати на вулиці. Я хочу показати, мені тут треба оцю мокрицю повидьоргувати. Ну, це все вручну. А оце очіток, я, він обломився, я його тикнула восени, і ось він дає мені такий результат. Це Наташа з, кана... з каналу «У садку у Наталі» мені подарувала. Наталочка, дивися, оце він так прижився. Я знаю, ти мене дивишся. А оце те, що корінець тут лишився. Ось корінець теж іде. Так що з одного в мене тепер два. Ну, зовсім, звичайно, ще маленькі. А тут восени, оце в мене була гарна-гарна троянда. І Наталя заказала, щоб я їй відсадила. Я отам отсадила, ну і не знаю, там щось не видно. А потім я вирішила, що ще посажу. І я не буду розкривати так, а ось отак покажу. Дивіться, які там листочки. Ну, корінці там іще, звичайно, маленькі, але листочки є. Ну, оце для Наталії ще хто захоче, теж подарую. Закриваю, хай росте. Ну, тут у мене складно. Не було пробочки. Ой, не знаю, мабуть, сухі. Тут, мабуть, нічого не вийшло. Хоча там, ну, хай поки що стоїть. Так, так, сухі. Виходить, що ці сухі, а ті прийнялися. Ну, це ж із-за пробочки, мабуть, доступ був морозу. Нарциси, ну ніяк не розкриються, щось їм, мабуть, холодно. Оце кущик такий гарний, бачите, і ніяк. Там он один, а ці зовсім, ну вони різні. Здається мені, що вони різні. Наталя говорить, треба було їх розсадити. І було б багато, кажу, так в кущику краще, хай будуть в кущику. Зварила гречку, зварила м'ясо для Фенді. Тут, поки вчора забула достати хек, хай розмерзається. І я поки насиплю собі гречки, це буде мій сніданок. Оцю мисочку хочу. Ага. І потім піду на вулицю. Сьогодні тихо, можна трішки попрацювати. Я хочу там ото за двором Загребти листочки. Ікри хочу покласти. Так, є отбивні? Ні, не хочу отбивні. Ікра є кабачкова. Можна взяти. Так, виделочку. І ще хочу набрати камінців. Відерце приготувати. Може, днями поїдемо та викладемо там, де в мене квітник для сина, отам. Ну, і це таким буду займатися. Так, що ще? Більше нічого. Та я хоч би те поїла. І зараз включу чайник, бо він дуже шумить. Тут хоч вода є. А, вистачить мені. І оце мій сніданок сьогодні. Не хочеться. Ну і вже ж одинадцята година, а мені щось їсти не хочеться. Ти мене чекаєш уже там? Ідемо в гараж, як завжди. У нас тут склад. Зараз візьмемо відерце. Ага. Ой. Так, яке ж тут взяти відерце? І ми нагрузить хочу туди камінців. Так, оце відро. Я думаю, немає пакету. Якби ще пакет, ну, щоб з відро набрати. Я так по пів відра і складаю. Що вона там робить? Та трішки поприбираю в гаражі, а спочатку піду там за забором попрацюю. Ти що, сама не хочеш там бути, да? Виходиш? Тепло сьогодні повинно бути дуже тепло. Подобається мені така погода. Попрацюємо трішки. Да, Фендюш? Гуляй на повітрі. Сонце світить, не видно нічого. Ну, я звідсіля. Там я вже з того кола, на півкола чи кола набрала.
А тут я ще не, не трогала. І оце я тут буду набирати ці камінці. Ось йошта як розпустилася вже. Я в цьому році її в лютому навіть кип'ятком не заливала, не знищувала оті тлі та всяку таку заразу. Ну, а оце ж треба скусити, оце сухе. Ну, то я потім. Зараз займусь камінцями. Так, щоб не дуже тут і топтати, і щоб вони чистенькі були. Так що треба тут листочки повибирати. Ще я вроді вибирала, чи не дійшла сюди. Так. Ото, то викладаємо, <laughs> то забираємо. Ну, ой, це, це зовсім, це якийсь шлак, не камінець. Ну, якщо не, не знайду пакетика більше, то і хвате, хоч би ці перевести. Бо щось ніяк не виходить доїхати туди. Всі зайняті. В руках не донесеш, та я, я і з пустими руками навіть не можу туди дойти. Чомусь мені важко туди. Тяжко, вірніше, не важко, а тяжко. Так, хороші тут такі гранітні камінці. І оце приготую. Та Люся обіцяла, що якщо буде час, то може днями заїде, то треба приготувати. Оце мене виручає вона. Не так часто, але все ж. Ну, хватить. Повне відерце. Так що справилась. Фенді, що ти там робиш? Я там кинула шкарлупки з яєць, вони тобі треба. Тікай звідти. От уже порося. Настояще порося. Ага, ходи по земельки, ходи.
Красуня. Квіти тільки не нюхай. Ну, нюхать можна, але не скусюй. Ну, що ти додому просишся? Дивись, як тепло і цвірінчать птахи. Гуляй давай. А я піду за забор туди. Ні? Ну, йди додому тоді. Я не буду більше випускати. Добре. Ану, зайдеш? Ага, сама відкрила. Взяла віник старенький і відро. Зараз його треба вимити, бо тут зберігався пісок. І я вирішила отут цим зайнятися і ще й тряпочку взяла. Водички чистенької. От. І це хочу з собою взяти, підготую, щоб вже коли там який день будемо. Ну, це ж знову сирена, чуєте? Який день Люся буде готова, щоб з нею з'їздити, не знаю, коли це буде. Ну, колись буде. Вона така, знаєте, обов'язкова і підтримує морально. В неї, правда, своїх багато сес-, братів. Вона сестра саме менша. От. Ну, я хочу сказати, рідні багато. Не так, як у мене нема нікого. Теж були, та так сталося. Ну, це вже ці гудки, як переляк, так і жахаюся їх. Так, і ще раз, а потім хай сохне. І щоб було чистенько, а я так в пляшки набрала води, підготувала, щоб потім відро вилью, бо не повезеш же ж, у відрі воду не повезеш. І у мене там, де мама похована, там є кран, вода, набрати можна і мить. А тут ми якось далеко, може там у центрі є, а в нас тут нічого немає. То прийдеться ми і ті роки я завжди возила з собою пляшки, щоб потім В вазочку, не вазочку, а пляшка стояла обрізана. І туди наливали водички. Ну і дощик допомагав, наливав. Так, ну, здається, чисте. Тепер висохне і не соромно буде. Ну, тут нічого такого й не було, пісочок зберігався, взиму набирала. І так, і витру навіть. А сюди велику пляшку поставлю, таку п'ятилітрову, а двохлітрові, мабуть, уже не, не стануть. Ну, хоч та стане. І так перекину, і хай сохне. Ну і все, я пішла тепер на за забор. Я поки зібралася, так уже і тучки набігли, а птахи цвірінчать. Ну і я перчатки взяла, тряпку взяла, грабельки взяла і пішла. Треба ж попрацювати. Ось такі тучі набігли, тільки було сонечко. І бачите, ну я, може, хоч половину загребу піду. Ой, цвірінчать. Оце моя ділянка, і почну я ото аж з краю від тої абрикоси. І потихеньку попрацюю.
Почистила листочки отут. Ну, не ретельно, бо вони вже такі, як труха. Ну, все, назбирала скільки. І зараз хочу ще отут за бордюром пройтись, якщо встигну, бо вже й прокапує дощик, ось бачите. Ну, така робота сьогодні в мене. Згребла дві кучки, ось маленька, ну, та побільша. Ну, тут так, щоб зовсім чисто не прибереш, але листків вже ось так уже й немає. От, ну, і оце я таки добила цю діляночку. Не знаю, буду я фар... ето, фарбувати оце чи ні. Мабуть, ні. Дерева, може, підбілю, та й все. Ну і нічого такого садити тут я не буду, то травка росте, то будуть косити, ото хто іде, чи від, ото від вуличного комітету, може, будуть ходити. То ця ділянка коштувала сто гривень за те, що покосять, та й буде чистенько.
Ми зайшли в хату з Фендією, а вийшло сонечко. Дивіться, як гарно світить. Ой, Фенді, оце ти мене додому забрала, просилася, я б іще щось там зробила. Почистила я хек і зараз посолю, трішки постоїть і посмажу.